Сьогодні знову ми отримали гуманітарну допомогу від наших постійних партнерів "GEM". Продовжуємо видавати цю допомогу в місті Змієві. Охопили частину мікрорайону. Сподіваюся на подальшу співпрацю і, як завжди, велике дякую.
Сьогодні отримали очередний вантаж гуманітарної допомоги від наших постійних уже партнерів компанії "GEM". Хочу висловити величезні слова подяки за підтримку нашого населення в військовий період і сподіваюся на подальшу співпрацю. Окремо хочу подякувати і Сумцовій Інні Григоровні, яка організувала процес видачі зі своєю командою. Люди прийшли, зайняли черги, получають відповідно до списків. І наступний вантаж ми вже закриваємо центральну частину Змієва. Таким чином ми місто Змієв повністю закриємо. Далі будемо працювати. Дякую всім, хто долучився до даної акції. Дякую.